Сьогодні приготуємо смачні шоколадні млинці з сирною начинкою та ягідками. Нам буде потрібно борошно, сирватка, олія, какао, ванільний цукор, звичайний цукор, дрібка солі та яйця. Давайте почнемо. У більшу посудину виливаємо сирватку, додаємо два яйця, сіль та цукор, пакет ванільного цукру. Вінчиком все гарненько перемішаємо. Додаємо борошно та замішуємо тісто для млинців. дві-три ложки рослинної олійки. Коли тісто, друзі, вже готове, такої консистенції, як нам потрібно, додаємо одну-дві ложки какао. І знову гарненько замішаємо. Таке тісто, як рідка сметанка, у нас вийшло. Тож ідемо смажити наші млинці. Змащуємо, друзі, сковорідку трішки рослинною олійкою. Для начинки будемо використовувати сир. Сюди ж додамо цукру, пакетик ванільного додамо цукру, одне яйце та гарно цю сирну масу переб'ємо блендером. Основна начинка в нас буде сирна, яку ми тільки що підготували. А далі можна комбінувати. Зараз багато ягідок, тож можна використовувати різні начинки. У мене буде малинка, яку ми збирали на дачі. Це свіженька малинка, яку ми засипали цукром та проварили п'ять хвилин. Ось так, друзі, завертаємо. Приготуємо ще один млинець, вже не з малинкою, а з чорною смородиною. Та гарненько завертаємо, друзі. Ось так зараз проробимо зі всіма нашими млинцями. Млинці ми підготували, а тепер підготуємо їх до подачі та кличемо рідних до столу. Дякую, що пробули до кінця. Якщо ця страва вам сподобалася, приготуйте та поділіться з друзями.